Цієї осені в місті продовжується створення муралу, який присвячений знаковим та важливим подіям в новітній історії України. Вже створено кілька малюнків. Зараз молодь під керівництвом художника Дмитра Павленка створюють малюнок подій у 2004 році.
Ініціатива спільна як нашої молоді, так і Дмитра Павленка, який погодився далі допомагати нам зі створенням муралу. Ось ми з нашими активістами молодіжного центру вирішили, що варто доробити ті ескізи, які у нас вже були. І просто в один вечір ми вийшли з міні-проектором і почали наносити контур для продовження цього муралу. Ну і якось поступово так ось <laughs> йшли і майже завершили його на даний момент. Сподіваємося продовжити цей мурал до моменту проголошення незалежності України і також створити нові мурали, які стануть продовженням цього.
Команда по створенню муралів завжди рада бачити нових людей у своїй команді, які хочуть проявити себе у громаді та спробувати щось нове та креативне. Обіцяють, що фарби та пензлів вистачить на всіх.